Вітаю вас, друзі! Чергова політична заява Папи Ватиканського Хорхе Бергольо, якого німці називають Францом, сколихнула вчора мережу. Ще пак думка великого понтифіка про те, що слід робити українській владі в існуючій ситуації, виявилася не настільки тривіальною, як зазвичай. Цього разу великий магістр політичного монологу вирішив взяти бика за роги. Отож він промовив таке: «Я думаю, що найсильніший той, хто дивиться на ситуацію, думає про людей і має відвагу білого прапора, і веде переговори. Слово «переговори» – це мужнє слово. Коли ви бачите, що ви переможені, що справи йдуть погано, ви повинні мати мужність вести переговори. Не соромтеся вести переговори, поки все не стало ще гірше». Кінець цитати. Засоби масової інформації звернули насамперед увагу на ці слова понтифіка «коли ви бачите, що ви переможені», та на вислів «відвага білого прапора». Як відомо, білий прапор – це умовний знак капітуляції. Тобто папа пропонує Зеленському виявити відвагу і підписати капітуляцію. Позаяк він, якщо вірити словам глави держави Ватикан, вважає Україну вже переможеною. І, мовляв, турбується лише за те, щоб із нею не сталося нічого гіршого, аніж бути переможеною та капітулювати. І хоч деякі видання, наприклад, видання Гордона, стверджують, що папа не уточнив, що мова йде про Україну, проте це неправда. Позаяк йдеться про відповідь великого понтифіка на запитання журналіста, який сказав про існування в Україні різних поглядів на цю війну, тобто про Російську Федерацію в контексті взагалі мови не було. Таким чином, папа запропонував Україні, якщо й не капітуляцію у повному розумінні цього слова, то принаймні мирні переговори з агресором з позиції переможеної країни. Речник президента Зеленського відмовився коментувати цю заяву папи для агентства Рейтер. Отож я не хотів би коментувати слова великого понтифіка так відразу, невиважено, не обміркувавши крок за кроком усі причини їхньої появи. Насамперед нам слід розпочати з того, що далеко не кожен із нас усвідомлює значення слова «Великий Понтифік». Дехто думає, що це щось таке католицьке. Усі ми знаємо, що означає слово «папа». Це давній титул римського єпископа, який означає «батько».
А ось яке значення має слово «понтифік», знають переважно лише ті, хто цікавився історією давнього Риму. У давньому Римі існувала колегія понтифіків, верховних жерців, яких було не більше 16, і головним із них був Великий понтифік, а другим вслід за ним священний цар, як називався верховний жрець давньоримського дволикого бога Януса. У добу монархії цим жерцем справді був цар. У ту ж добу верховним богом вважався Янус, дволике божество, яке відкривало двері свого храму для початку війни і закривало його після її закінчення. Зрозуміла річ, воно це робило не власноруч, а руками свого верховного жерця, або ж в інших випадках руками великого понтифіка. Спочатку великого понтифіка обирали демократичним методом, але після того, як ним став Юлій Цезар, який згодом де-факто зробився першим імператором, римляни вирішили, що саме імператорам належить бути великими понтифіками. І коли римські єпископи нарешті зробилися у Римі першими особами, то паралельно імператорами вони не стали, але успадкували від імператорів титул великого понтифіка. Ви скажете, навіщо папам цей язичницький титул, пов'язаний із релігією ідолослужіння? Я й сам так думав до останнього часу. Проте після останньої заяви великого понтифіка Хорхе Бергольо нарешті зрозумів, для чого це було потрібно. Якщо хтось із осіб, обраних на папу, відчуває себе головним єпископом Святої Римської Церкви, то йому титул понтифіка задарма не потрібен. Самі подумайте, навіщо йому культ Януса, якщо це справді батько своєї пастви, який піклується про неї як духовний пастир. Але не дарма папська тіара має три поверхи вінців. Папа не є лише главою Західної церкви, не лише главою своєї невеличкої держави, але ще й главою неіснуючої на нинішній день колегії понтифіків, жерців язичницького культу. І якщо при цьому на папу було обрано особу, яка таємно сповідує не християнську віру, а, скажімо, є адептом якоїсь екзотичної релігії, то на цей випадок вона може вибирати зручну для себе функцію великого понтифіка дволикого Януса.
У давньому Римі все було подвійним. Саме місто заснував його перший цар Ромул, який мав брата-близнюка Рема. І першим результатом заснування цього міста стало братовбивство. Згодом братовбивство не раз поверталося до Риму під час громадянських воєн та виставлення проскрипційних списків. Римом правили в добу республіки два консули одночасно. Не один, а два. Отож і не дивно, що дволикий Янус тут був головним богом. І навіть Новий рік за давньоримським календарем розпочинався із місяця, який носив ймення Януса. І той папа, який в душі не є християнином, але займає цю потрійну посаду, він обов'язково має бути справжнім великим понтифіком, тобто людиною з двома обличчями, перше із яких має бути ласкавим до своїх союзників, а друге – грізним для своїх опонентів. Ось чому великий понтифік Хорхе Бергольо є таким поблажливим до злочинної Російської Федерації, і ось чому він є таким категоричним у своїй позиції стосовно України. Пригадуєте, великий понтифік у давньому Римі міг закрити ворота Януса, і війна припинялася. Римляни не мали права її продовжувати. І папа Хорхе Бергольо, очевидно, пригадав собі ці привілеї великих понтифіків та згадав, що він один із них. Отож і вирішив застосувати власну владу та послав свій месендж Зеленському, у якому надав детальну інструкцію, на яких умовах той має підписати мирний договір, тобто на умовах країни, яка програла війну. Одне він забув, що Україна не Ватикан, і окрім Зеленського та Єрмака в Україні є ще люди. А може й не забув, просто вибори в Російській Федерації розпочнуться та закінчаться вже за тиждень. Отож вкид великого понтифіка про те, що, мовляв, Україна вже програла війну і, мовляв, їй пора думати про білий прапор, це дуже потужна передвиборча агітація за Василіча, який наразі все ще заміняє бідолашного Путіна, якого ніяк не можуть розморозити. Кажучи іншими словами, глава держави Ватикан волів би, щоб при владі в Кремлі залишилися ті ж самі лялькарі, які там правлять бал на нинішній день.
Схоже, що після смерті Генрі Кіссінджера Великий Понтифік отримав додаткові повноваження і тепер має повне право причепити до своєї папської тіари ще й четверту корону. Принаймні цього разу він явно претендує на роль чергового покровителя російської влади, чим свого часу займався Кіссінджер. Але папський месендж є месенджем, а Зеленському власна сорочка до тіла ближче, і питання продовження терміну власної влади для нього важливіше за вказівки глави Ватикану. Адже допоки йде війна, шанси на це завжди залишатимуться. Коли ж війна закінчиться, ситуація для нього буде непередбачуваною. І лише в одному випадку може виявитися таке, що Зеленський не посміє не послухатися великого понтифіка, це якщо вони належать до однієї ложі, у якій Хорхе Бергольо є великим магістром. Але це був би занадто рідкісний збіг обставин, хоч і таке можливо. Тому будемо вважати останній папський вибрик винятково рукою братньої допомоги своїм кремлівським друзям у складний для них час президентських виборів. І не щось більше за це.